Вітаю! Продовжуємо на практиці застосовувати наші знання в середовищі Scratch. І сьогодні ми з вами створимо наступну гру. Персонаж буде ловити смаколики, які падають зверху. Ми встановимо час, який буде тривати гра, і будемо підраховувати смаколики, які ми будемо ловити. Для початку давайте підготуємо наші об'єкти в середовищі Scratch. Приберемо спрайта і почнемо працювати з першим об'єктом, це сцена. Для сцени ми встановимо тло. Давайте оберемо його. Обрати тло, яке буде підходити для нашої гри. Давайте, наприклад, ну от пустеля. Оберемо пустелю. І перейдемо в сцену, тло, видалимо непотрібне наше тло за замовчуванням і додамо ще одне зображення, яке у нас буде, коли ми закінчимо гру. Ось, наприклад, ось це зображення. Давайте змінимо властивості наших фонових малюнків. Спершу ми змінимо назву, наприклад, ігрове поле. А в другому ми змінимо теж назву, напишемо, наприклад, фініш, і додамо текстовий напис «Гру закінчено». Оберемо колір темніший, оберемо інструмент текст і напишемо «Гру закінчено».
Тепер давайте збільшимо і поставимо цей напис посередині. Ми підготували з вами об'єкт сцена, для якого ми створили два образи. Образ перший — це ігрове поле, і образ другий — це фініш. Тепер перейдемо до наших персонажів. Об'єкт спрайт і додамо спрайт спочатку для нашого головного персонажа. Давайте беремо спрайт, який ми будемо використовувати у ролі нашого головного персонажу. Ось непоганий спрайт, ми його візьмемо. І давайте додамо ще декілька смаколиків, які ми будемо ловити. Розділ їжа, беремо яблуко, розділ їжа оберемо банани. І в розділі їжа оберемо ще кавунчик. Ось наші смаколики, які ми будемо ловити. А тепер давайте змінимо значення наших спрайтів. Вибираємо нашого персонажа і напишемо герой. І змінимо його розмір, наприклад, сімдесят. Можна поставити шістдесят п'ять. Так, шістдесят п'ять. І тепер яблуко, змінюємо назву яблуко і розмір сорок. Так, яблуко сорокового. Далі наступний наш спрайт банан, розмір сорок. І наступний кавун, теж розмір сорок. Єсть. Ми встановили значення для деяких властивостей наших об'єктів. Тим самим ми підготувалися до програмування. Далі нам потрібно продумати події, які ми будемо програмувати. Переходимо до нашої задачки і пропишемо події. Перша подія – це наш з вами герой буде переміщуватися знизу при натисканні на клавішу на клавіатурі вліво і вправо.
Натиснута клавіша вліво. І друга подія — це натиснута клавіша вправо. Далі, третя наша подія — це наші смаколики повинні падати згори вниз. Смаколики падають випадково. Далі, якщо ми не спіймали якийсь смаколик, коли він впав донизу, він повинен зникнути. Ця в нас подія. Смаколик торкається границі. Наступна подія нам потрібно п'ять. Коли ми спіймали смаколик. Спіймав смаколик. Ось події, які ми будемо програмувати. Всі події ми з вами розглядали на наших попередніх уроках. Єдине, що ми в цю програму з вами додамо, це таймер, який буде відраховувати одну хвилину, і будемо підраховувати, скільки ми спіймали смаколиків. Давайте спочатку розглянемо, як же можна створити таймер. Переходимо на вкладку Події, вибираємо команду, коли натиснутий зелений прапорець. Ми програмуємо з вами нашого героя. Коли ми натискаємо наш зелений прапорець, герой повинен стати в початкову позицію якусь. Нехай, наприклад, буде початкова позиція в нього ось така. Рух і переміститися в початкову позицію. Ось його початкова позиція. Х це дванадцять кроків, Y це мінус сто тридцять п'ять кроків. Отут він і стоїть.
Наступне створюємо таймер. Для того, щоб створити таймер, нам потрібно створити дві величини, які в нас будуть відповідати за час, і величина, яка буде відповідати за кількість смаколиків. Натискаємо на кнопочку «Створити змінну» і напишемо смаколики. І створимо ще одну змінну час. Створити час. Гаразд. Ось у нас зверху з'явилися дві величини смаколики, нуль смаколиків і час нуль. І як ми будемо відслідковувати час? Переходимо на вкладку керування, і у нас є ось така от команда «Повторити до». Тепер потрібно побудувати умову. Для цього переходимо в розділ «Оператори» і вибираємо ось таку от умову. Дорівнює. І у нас хвилина це шістдесят секунд. Давайте спочатку поставимо коротенько десять, а потім уже в кінці, коли ми напишемо всю програму, ми змінимо десять на шістдесят. І візьмемо змінну час і поставимо її з лівої сторони нашого порівняння. Тобто ми будемо повторювати, виконувати дії до тих пір, поки час не буде дорівнювати десяти секундам. Які ж дії нам потрібно виконувати? Нам потрібно буде чекати одну секунду і збільшити через одну секунду на одиницю значення часу. Змінити час на одиницю. Давайте запустимо програму і подивимося, як у нас це працює. Натискаємо на зелений прапорець і дивимося час один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ви бачите, програма зупинилася. Тобто наш таймер працює і працює коректно. Поки що його поставимо збоку, бо нам потрібно додати ще декілька команд. Після запуску нашої гри нам потрібно обнулити кількість смаколиків і час. Для цього ми беремо команду надати значення смаколики нуль і надати значення час нуль. Обнулили. І тепер під'єднуємо наш таймер.
Далі, гру ми будемо грати на сцені пустеля, а коли гра закінчиться, в нас тло повинно змінитися. Тому ми переходимо на вкладку Вигляд і беремо команду Змінити тло на. Ставимо цю команду на початку і змінити тло на ігрове поле. А коли у нас гра закінчилася, ми змінимо наше ігрове поле на тло з назвою Фініш. І тепер нам потрібно буде завершити гру. Для цього у нас є команда Завершити все. Давайте проаналізуємо, що ми з вами написали. Коли ми натискаємо зелений прапорець, у нас тло змінюється на ігрове поле, тобто на пустелю. Наш персонаж переміщається в задану позицію, смаколики внуляються, час внуляється і запускається таймер на шістдесят секунд. Можемо тут вже встановити таймер на шістдесят секунд. Коли в нас шістдесят секунд закінчується, наше тло змінюється на фініш і зупиняється гра. Це у нас перша частина програми для нашого героя. Тепер давайте пропишемо події. Це натиснута клавіша вліво і натиснута клавіша вправо, для того, щоб герой міг переміщуватися по сцені. Це ми вже з вами робити вміємо. Переходимо події. Коли натиснута клавіша ліворуч і коли натиснута клавіша праворуч. Переходимо рух і обираємо стиль обертання. Стиль обертання ми беремо зліва направо. Далі беремо команду повернутися у напрямку. Якщо це у нас стрілка ліворуч, то ми повертаємося в напрямку ліворуч. Якщо це у нас стрілка праворуч, повертаємося в напрямку праворуч. І переміститися на... Давайте спочатку встановимо переміститися на п'ять кроків. Чим більше кроків ми встановимо, тим більша швидкість буде в нашого персонажа. Чим меншу кількість кроків ми встановимо, тим менша швидкість буде нашого персонажа. Давайте поки що зупинимося на п'яти і подивимося, що ми маємо. Розгорну на весь екран, запускаємо нашу програму і натискаємо стрілка Вліво, він переміщується вліво, натискаємо стрілка вправо, він переміщується вправо. До краю і до краю вліво переміщується. І до краю вправо переміщується. Добре, зупиняємо програму. Ця частина у нас працює. Наступна частина – це смаколики падають випадково. У минулому відео ми з вами розглянули, як у нас з'являються привиди випадково. Тут ми застосуємо той самий алгоритм. Обираємо наступний спрайт яблуком і будемо писати програму для цього спрайта. Переходимо в події, коли натиснутий зелений прапорець. Коли ми натискаємо зелений прапорець, наше яблуко ховається. Беремо команду «Сховати». Потім ми чекаємо деякий час. Для цього ми переходимо керувати, чекати, оператори і випадкове. Давайте будемо чекати від одної до п'яти секунд. Знову таки, чим менше ми чекаємо, тим більше на нашій сцені з'являється смаколиків. Чим більші числа, тим менше смаколиків буде з'являтися на нашій сцені. Залишаємо випадково від однієї до п'яти секунд. Потім повертаємося в рух. Нам потрібно перемістити наш смаколик у якусь випадкову позицію. У нас є команда перемістити. Ось. І випадковою позицією буде це позиція по горизонталі. Тобто наш, зараз приберемо поки що ці величини, наше яблуко буде з'являтися зверху в якійсь випадковій позиції по горизонталі. Тобто у нас значення Y буде залишатися без змін, висота, з якої будуть падати наші смаколики. А ось значення X ми візьмемо випадкове. Оператори, випадкове. І випадково це з крайньої лівої позиції. Ось, наприклад, ця позиція це в нас мінус двісті сімнадцять. І подивимося, крайня права позиція це двісті десять. Давайте візьмемо від мінус двісті десять до двісті десять. Мінус двісті десять до двісті десять. Тобто яблуко у нас з'явиться у якійсь випадковій позиції у верхній частині нашої сцени.
І тепер нам потрібно буде створити з нього клон. Керування, створити клон з мене. І тепер, щоб в нас падало не одне яблуко, а багато, ми беремо ось команду завжди і в цю команду завжди розміщуємо ці три команди. Ось. Давайте проаналізуємо цю програму. Коли ми натискаємо на зелений прапорець, наше яблуко ховається. І далі цикл, безкінечний цикл завжди. В цьому циклі ми чекаємо від однієї до п'яти секунд. Потім у якомусь випадковому місці у верхній частині сцени з'являється яблуко, і з нього створюється клон. І тепер ми беремо команду, коли я починаю як клон. І запрограмуємо, що буде робити яблуко, коли починає як клон. Спершу воно повинно з'явитися. Вигляд показати. Тепер нам потрібно встановити траєкторію падіння, тобто зверху вниз. Для цього переходимо рух, стиль обертання, не обертати і повернути у напрямку вниз, для того, щоб яблуко падало вниз. Тепер для того, щоб воно переміщувалося зверху вниз з різною швидкістю, ми напишемо наступні команди. Переходимо в керування, беремо блок завжди, переходимо рух, переміститися на оператори випадкове від одного до десяти. Знову, чим більше кроків, тим більша швидкість падіння нашого яблука буде. Чим менше число, тим менша швидкість падіння яблука. Давайте зробимо випадкове від одного до п'яти кроків. А тепер нам потрібно перевірити під час падіння, чи ми його спіймали, чи ми його не спіймали і воно доторкнулося до края сцени. Для того, щоб перевірити, ми обираємо керування якщо. Це наше неповне розгалуження. Давайте створимо неповне розгалуження. Коли яблуко наше падає, ми перевіряємо, чи торкається воно нашого героя. Переходимо датчики, беремо торкається герой. Якщо торкається героя, воно доторкнулося, то нам потрібно, щоб кількість смаколиків збільшилася на одиницю. Беремо змінні і Змінити смаколики на одиницю. І так як ми спіймали яблуко, воно повинно зникнути. Керування, вилучити цей клон. Ось за допомогою цього неповного розгалуження ми відслідковуємо, спіймали ми яблуко чи не спіймали. І додаємо його до нашої програми. Якщо ж ми не спіймали яблуко, воно впало і теж повинно зникнути. Беремо ще одне неповне розгалуження. Датчики. Торкається, торкається межі нашої сцени. Коли воно доторкнулося до межі нашої сцени, воно повинно зникнути. Керування, вилучити цей клон. І ось це неповне розгалуження, за допомогою якого ми будемо відслідковувати, впало яблуко чи не впало вже, додаємо до нашої програми. Давайте проаналізуємо нашу програму, яку ми створили для яблука. Коли яблуко починає як клон, воно з'являється. Ми встановили стиль обертання не обертати і повертаємо його в напрямку сто вісімдесят градусів, тобто вниз. Беремо цикл безкінчений завжди, і в цьому циклі воно переміщується на випадкову кількість кроків від одного до п'яти, і відбувається перевірка, чи спіймав герой яблуко, чи яблуко вже впало. Якщо герой спіймав яблуко, ми збільшуємо на одиницю кількість смаколиків і вилучаємо клон. А якщо яблуко впало, то ми просто вилучаємо цей клон. Тепер ми такі ж самі програми повинні написати для банана і для кавуна. Ми це можемо зробити дуже швидко шляхом перетягування готової програми на інші наші спрайти. Так як у нас програми ідентичні, ми їх перетягуємо на банан. От я перейду в банан і бачимо, що у мене в спрайті банан з'явилися ці дві програми. Тепер я їх перетягну на кавун, одну програму і іншу програму. Перейду в кавун, і в кавуна, ви бачите, теж з'явилися ці дві програми. Давайте встановимо час, верхню частину екранчика, і смаколики встановимо у верхню частину екранчика. Ось так от. З однієї сторони і з іншої сторони.
Все. Тепер давайте перевіримо, що у нас з вами вийшло. Натискаємо на повноекранний режим, натискаємо на зелений прапорець і починаємо ловити наші смаколики, які падають. Ви бачите, якщо ми ловимо смаколика, у нас збільшується кількість смаколиків. Якщо ми не встигли спіймати смаколик, він падає і зникає. Дивимося в лівий куточок. У нас в лівому куточку йде наш таймер. І він відраховує нашу хвилину. Можемо змінити кількість хвилин очікування для того, щоб збільшити швидкість падіння наших смаколиків, або можемо змінити кількість кроків, і тоді наш персонаж буде переміщуватися швидше або повільніше, для того, щоб змінити складність нашої гри. Час сплинув, ви бачите, всі наші смаколики зникли і змінилося наше тло. Ми бачимо, що за шістдесят секунд ми спіймали сорок один смаколик. Повторіть цю гру. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.